Ще двох українських дітей вдалося врятувати з тимчасово окупованої території. Про це повідомляє українська мережа за права дитини. Один з них 11-річний хлопець, який залишився сиротою після того, як навесні 22-го року на його очах російські військові вбили його маму. Щоб хлопця не забрали до інтернату, родичка взяла над ним опіку, проте він все одно постійно перебував під загрозою депортації окупаційною владою. Зрештою, жінка попросила допомогти з евакуацією, і зараз йому шукають родину. Також вдалося евакуювати дівчину разом з матір'ю, які опинилися у складних життєвих обставинах на окупованій території і які тривалий час не могли виїхати через обмеження, установлені окупаційною владою. Україна вже повернула 1247 дітей, але щонайменше 1,6 мільйона досі залишаються на ворожій території. Росія створила цілу систему так званого перевиховання дітей. Викрадених юних українців росіяни направляють у спеціальні табори, долучають їх до мілітаризованої дитячої організації «Юнармія», яка зроблена за калькою Гітлер-Югенда. Правозахисники у світі наголошують, що викрадення та виховання їх у іншій етнічній групі входить у визначення геноциду.